Фермерством як таковим почав займатися у 2007 році. Почали з 80 гектарів, поступово збільшували земельний банк. Земельний банк порядка 500 гектарів. Залежно від ситуації на ринку, відповідно, мінялася і структура посівів. Працювали довго і нудно з соєю, з урахуванням того, що вийшли на трошки другий рівень забезпечення технікою, відповідно, докупили техніки, працюємо вже з посівом по широкорадних культурах, це такі як кукурудза, соняшник, сіємо пшеницю, ячмінь, сою, те ж саме все, що було, то сіємо. Пробуємо дотримуватися сівозміни, якщо це вдається. Такі культури, як ячмінь ярий, як горох, зняли з виробництва. На жаль, ринок диктує свої умови, і вони вийшли нерентабельні. Ми забезпечені досить хорошо технікою. Вся техніка практично іноземного виробництва. Пробували купувати нашу, наша не йде. Щорічно йде купівля якоїсь техніки. Щорічно. Залучаємо власні кошти, залучаємо кредитні. Ну, всі фінансові інструменти, які сьогодні присутні на ринку України, всі залучаємо. За виключенням дотацій державних.
А як проходять весняно-польові роботи саме зараз?
Традиційно складно. Як один із давніх старих моїх товаришів сказав, що вам як не ляє, то сушить. Вам ніколи не буває добре. Оце принцип землеробства. Тобто кожна посівна відбувається нестандартно. Низькі нічні температури не дають можливості роботи по хімзахисту, що касається озимих культур, і не спонукають до сівби ярих пізніх культур. На сьогоднішній день жорстка відсутність вологи. В зв'язку з цим був придбаний культиватор Lemken Компактор, який, в принципі, у своєму класі, мабуть, найкращий у світі і саме краще робить передпосівне ложе і готує ґрунт під посів безпосередньо ґрунту. Ми використовували раніше конструкцію, яку розробив я власно, яка досить непогано працювала, досить хорошо працює, але це ще краще. Стоїть питання, що кожна насінина, яка покладена сівалкою, яка висіяна сівалкою, має покладена бути на однакову відстань і на однакову глибину. Стоїть питання добитися сходів кожної насінини, кожної рослинки в один той же день. Тяжко це, але ми пробуємо. Надіємося, що за рахунок цього агрегата ми вийдемо трошки на другий рівень. Це поле, в якому в прошлому році було посіяна кукурудза. Кукурудза має дуже багато рештків, має проблему обробітку весняного. Ці рештки заважають. Подивіться, як він робить.
Стосовно ціни, як вважаєте?
Я не думаю, 42 тисячі євро для фермера формат 500 гектарів. Я жінку вожу з собою по виставці. Спочатку з мене сміялися, ну що ти жінку привіз? Я кажу, дуже просто. От коли ви їй скажете, що ви агрегат купляєте там умовно за 50 тисяч умовних одиниць, да? От вона ж теж хоче, в неї, вона ж все-таки мама, вона хотіла би дитині квартиру лишню купити, скажімо так.
А ви купляєте агрегата.
Тому що вона подушкою вночі не вдушила, вона сказала, та серце стало у нього.
Зрозуміло.
Вона має бути готова до купівлі таких железяк. Україна на сьогоднішній день, можна сказати, чистий листок. Всі світові компанії, відкрито можна казати, створили тут полігон, завозиться дуже багато техніки. Індустрія світова диктує вартість техніки, економіку культур. Тобто, згідно логіки, на мій погляд, потрібно на сьогоднішній день сіяти льон і просо по кількості вологи, що касається агротехнічних моментів. Але з цими культурами ми не виживемо до кінця року. Україна дуже велика, дуже різні ґрунти, дуже різні кліматичні умови. Відповідно, кожен фермер має безпосередньо підходити до своєї ділянки поля і вирішувати питання, яким методом працювати. Всі аграрії в полі. Будучи аграрієм, не потрібно ні слабувати, ні святкувати, ні боятися. Тобто в будь-якому випадку, незалежно від того, що відбувається, чи то війна, чи то слабості, страх, точніше, перед слабостю, всі аграрії в полі. І компромісу тут немає.